Ось п'ята траса. І тут ми вже не два кола, тут ми граємо до безкінечності. Тобто проходимо ми одне коло, потім друге, третє, і так поки не закінчиться час. Тобто тут вже сенс набрати очки. Тут ми вже не рухаємося до шостої траси, ми вже її не зможемо пройти. Ось я так невдало звернув. Показав я вам всі траси на цій грі F1 Race. Гра така досить динамічна, цікава. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, адже буде багато цікавих відео у нас на каналі. Також не забувайте писати в коментарях, які ігри ви б хотіли ще побачити, адже ми переглядаємо всі ваші коментарі, відповідаю на всі ваші коментарі. Ось прислухаюся до вас. Ось, якщо є якісь побажання, пишіть обов'язково. Дякую, що ви зі мною. Ось я так невдало врізався. І напевне ми далі вже не рушимо на нове коло. Це вже все. Дякую за те, що були зі мною. Дякую за перегляд. Дякую за лайки, за підписку, за коментарі. До зустрічі на каналі.